Лариса Швецова. Творчий переклад казки Корнія Івановича Чуковського «Телефон» з передмовою. Нині в кожного є телефон. В когось кнопковий, в когось айфон. Нам комп'ютери нині не чудо. З ними зручно живуть усі люди. А десь років тому із сто про таке і не мріяв ніхто. Телефон був простенький, один, для людей аж на сорок квартир. І у кого в квартирі стояв, людям спокою він не давав. То того погукай, то другого, новину передай чи вимогу. Комусь гості телефонували, що вже потяг прибув до вокзалу. Хтось шукає маленького сина, хтось цікавиться, котра година. Комусь лікаря треба гукати. Й кожного упусти до кімнати. І Корнію Чуковському він так набрид, остогид, надоїв, що він казку про це навіть склав, як йому телефон спокою не давав.
В мене задзеленчав телефон. Хто там говорить?
Слон.
А звідки це чудо?
Та я від верблюда.
Скажіть, що вам треба?
Цукерок нам треба, а ще шоколаду смачного
Для кого?
для сина мого.
Вам багато прислать?
Та так пудів із п'ять або й шість, бо більше він і не з'їсть. Він у мене ще зовсім маленький.
А тоді подзвонив крокодил і зі сльозами просив.
Мій милий, хороший, прийшли нам калоші, мені і дружині, і Тотоші.
Чекай, чи не ти вже? Минулого тижня просив у мене пару чудових калош.
Та ті, що ти вислав минулого тижня, ми давно уже згризли і ждем не діждемось, коли ж то ти знову пришлеш нам на вечерю хоч дюжину нових і солодких калош.
А тоді подзвонили зайчатка.
Чи не можна прислати перчатки?
А тоді подзвонили мартишки.
Нам вишліть, будь ласочка, книжки.
А тоді подзвонив ведмідь. Так почав він у трубку ревіть. Ви б, ведмедю, отак не ревіли, а сказали б, чого ви хотіли. А він тільки му та бе, а хто ж все оте розбере? Повісьте, будь ласка, ви трубку. А тоді подзвонили чаплі,
Нам треба шлункові краплі. Жабенят ми сьогодні об'їлись, і у нас животи розболілись.
а тоді подзвонила свиня.
До мене пришліть солов'я. Ми сьогодні удвох з соловейком заспіваємо пісню гарненьку.
Ні-ні, соловей не співа для свиней, погукала б ти краще ворону. Тепер білий ведмідь.
Порятуйте моржа, проковтнув їжака він морського й вужа, і тепер в нього коле живіт. Так прохає білий ведмідь.
І таке дзеленчання весь день. Дінь, дзелень, дінь, дзелень, дінь, дзелень. То подзвонить тюлень, то олень. А недавно дві газелі подзвонили і загалділи.
Ой, невже, невже згоріли гойдалки і карусель?
Чи ви в розумі газелі не згоріли каруселі? І гойдалки уціліли. Ви б газелі не галділи, а в суботу чи в неділю прискакали б всі і сіли на гойдалки й каруселі. Та не слухали газелі і по-своєму галділи.
Чи то правда, що в неділю каруселі всі згоріли?
От дурнесенькі газелі. А учора у жару кенгуру.
Чи правда це квартира Мійдодіра?
Я вже розгнівався, як закричу. Ні, не його тут квартира.
А де Мійдодір?
Я не можу сказати. Подзвоніть ви за номером сто двадцять п'ять.
Ага.
Я втомився, три ночі не спав. Тут відпочити б, заснуть. Та тільки приліг, тут дзвінок. Хто, говоріть?
Носорог.
Що там трапилось?
Знову біда. Поспішайте скоріше. Біда.
Чим справа?
Врятуйте.
Кого?
Бегемота. Наш бегемот провалився в болото.
Провалився? В болоті сидить?
Так, ні туди, ні сюди. І якщо ніхто не допоможе, він в болоті потонути може. Помре, пропаде бегемот.
Добре, я вже біжу, біжу, і чим зможу, допоможу. Ох, нелегка, я скажу вам, робота. Із болота тягти бегемота.